Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Всім привіт! До нас нарешті прийшла зима. Я біжу, мені потрібно пошту. Вже реєструюся на весняні ярмарки і залишу в поштовому ящику, поштарка сьогодні забере. Сніжок під ногами хрустить, мінус десять градусів. І, звичайно, відео виходять трішки з запізненням, так як в мене гості і я не встигаю монтувати, то, думаю, всі розуміють, що не в той самий день, коли відео знімала. Хто не знає, ще раз показую. У нас можна залишити ось так пошту, яку потрібно відправити. Цей прапорець підняти вверх, і поштарка буде знати, що тут чекає пошта. А я біжу робити каву і грітися.
Yeah, I'm ready.
Easy hand, please. От так ми розважалися за кілька днів до сьогоднішнього снігопаду. Нас тільки був притрусив сніжок, ми використати вирішили можливість, тому що не знали, яка буде погода. І ось такі в нас розваги в американському селі. Брендон всіх нас так прокатав. Я в коротких відео вже виставляла схожі відео і дуже всі хвилювалися, що нічого не підстелили ми. От бачите, я брала е, таке покривальце, хоча в санках вже є вбудоване е, сидіння з поролону. Так що ми всі цілі і без синячків. Дякую всім, хто хвилювався.
Аварія. Доня, ти сильна? Одною рукою тягнеш його.
I'm doing yoga.
двадцять кілограм. <laughs> Давай, давай. У нас таке ніби от тільки трус, притрусило снігом, але ще зараз такий дрібненький-дрібненький.
If I do yoga, I'm pretty calm. Grab this string, grab the blue spool of the sled.
Але так як була така трава ще трішки, і воно дуже слизько, їм на санах сьогодні люкс.
Oh, we made a choo-choo train!
Газуй! Треба підзаправитись, нагодувати коника. Почала я робити тірамісу десерт і згадала, що можна і з вами рецептом своїм поділитися. Що зробила? Тут чотири жовтки збито з вісім ложок цукру, пачка ваніліну. Тут збиті чотири білки. Зараз до жовтків додаю одну пачку маскарпоне сиру. Тут в нас двісті двадцять шість грам. Білки ми просто вже додаємо у збиту масу і ложечкою легенько перемішуємо. Ось така маса виходить. І печиво савоярді. Зараз готую каву. Кава така тепленька. І додаю столову ложку рому, в мене Captain Morgan. Можна коньяк, а можна і без нічого. Хто що і як любить.
Гарно, сонячно. Зранку падав сніжок, а сьогодні вже вони можуть поз'їжджати на санках. От нас там в полі. Нахил такий є, то Рома, Катя і Марчик граються, а я трішки прибираю і готую вечерю. Зробила запіканку з макаронів і сиром. Лілі і Ромі дуже вона сподобалася. До неї також ось така запечена свининка, замаринована, там на дні гарно соковита. Все ще тримаю тепленьким. Тут в мене пиріжечки з часничком, начинені картопелькою з кропом, і є в холодильнику борщ. Отака в нас буде вечеря. А ще я хотіла показати, я пересадила інжирне дерево у горшки вже. Це від Тані, «Життя на фермі Грейсленд» канал. Вона мені восени відправила кілька гілочок, також агрус. Агрус я вже висадила в город ще осінню. А гілочки стояли в воді, пустили коріння гарне, міцне. Дивіться, які листочки вже гарні, як дубові. Я так тішуся ним. І я вирішила в два горшочки посадити. Один якийсь, напевно, цей залишиться з двома гілочками е, таким хатнім інжиром, а цей весною висаджу на город, десь, десь на вулицю. Тут в мене такий столик біля вікна, і це єдине таке більш-менш світле місце. Щось вони в мене тут. Оце взагалі щось треба подивитися, що там з коренем, тому що він щось не росте. Цей також не бачу змін. Цей трішки підріс, відколи я його маю. Ну і цей гарно розрісся. Ми вже пакуємо валізи. Рома, Ліля повертаються в Україну. <laughs> У нас такий трошки безлад, але дивіться, хто хоче <laughs> летіти з ними. Рокет. Кірі-кірі. Помагає нам пакувати валізи.
Ще Ліліну валізу мусить обнюхати і там полежати. Треба обов'язково інспекцію зробити, провести. <laughs> Так, ще де не лежав. <laughs> Так, дітки поки в школі, то ми таким займаємося. Рокет. В зв'язку, що в нас іменинниця скоро буде, то ми тебе вітаємо.
Ти що?
І Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, dear Lila.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Та може плачеш, та
А.
Ну не плач, просто так можемо тебе ще привітати. Загадуй бажання. Thank you. Загадуй бажання і задувай свічечки.
Давай.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Дякую дуже. Дякую дуже.
І тут Ліля відкриває подаруночки, так як їй тут подарували вже сумочку від Michael Kors фірми, я їй до набору вирішила додарувати ще й гаманець. А в гаманці були сережки, також Michael Kors. Лілі все сподобалось. Сльози, ви бачите, це сльози радості, одночасно трішки сумно, бо це був переддень їхнього відльоту. Але, слава Богу, все добре. Вони вже в Україні на момент виходу відео, і я все рівно приймаю побажання у коментарях для нашої Ліліанки з днем її народження. Вона інколи переглядає мої відео, і я впевнена, що всі ваші побажання вона прочитає. А якщо ні, то я обов'язково передам. Наступного дня ми дочекались наших діток зі школи і відразу вирушили в аеропорт Пітсбурга. Слава Богу, погода вже змінилася на краще, а то до цього моменту у нас були морози дуже сильні, до двадцяти градусів, а також снігу більше. Саме в день їхнього відльоту було десь приблизно мінус один градус по Цельсію, і сніг передавали тільки вночі.
Завжди сумно прощатися, відпускати, хто би вас не відвідував з України додому, але такі реалії життя, так повинно бути. Зараз такі технології, що ми щодня на зв'язку, щодня близько один до одного, тільки, на жаль, не можемо обійматися віртуально. Здаємо багаж. Приїхали у аеропорт дуже так впритик до відльоту і не було часу нам плакати. Це я вже не знаю, по якому кругу я їх обіймаю, <laughs> цілую, не можу розпрощатися. Але бажаємо їм щасливого попутного вітру. Дякуємо за візит. Нам було дуже весело, цікаво і приємно їх мати у себе. І ми не прощаємося, а просто кажемо до наступної зустрічі.